Сьогодні 25 грудня, неділя, 12:30. Ось балкон. Там різдвяні новорічні лампочки, трошки сосни. І це нам говорить про те, що зараз час десь близько до Різдва, до Нового року. Дуже часто нам також і нагадує сніг про те, що ми десь ось в цей час теж. Але сьогодні снігу немає, і його вже немає десь приблизно тиждень. Зараз 5 градусів тепла. І це 5 градусів тепла 25 грудня. Хоча ще тиждень тому назад могло здаватися, що зима може бути досить холодною. Було десь приблизно мінус 10, але потепліло. І зараз плюс 5. В Америці зараз страшний холод, страшна буря. Вже 19 людей загинули. Страшний, страшний фронт холоду, зими, снігу прийшов в Сполучені Штати Америки. А ось зараз у Львові плюс 5. Я подивився прогноз погоди, і згідно з прогнозом погоди, 1 січня тут, у Львові, має бути плюс 10. Так само плюс 10 2 січня. 3 дні підряд має бути плюс 10 градусів тепла. Я не пам'ятаю, коли б в перші дні січня тут, у Львові, було 10 градусів тепла.
І сьогодні зранку був сигнал повітряної тривоги. Він тривав приблизно 2 години. І взагалі зараз Україна живе в очікуванні ракетного удару. Вже ракетного удару не було приблизно 2-3 тижні.
Люди добрі, прошу вас, поможіть, будь ласка, забираю дитині на капельницю. Прошу вас, люди добрі, поможіть, будь ласка.
І ми знаємо про те, що яке очікування Мордору, який план Мордору. Їхній план полягав в тому, щоб вдарити по нашій інфраструктурі, коли холод, коли мороз, коли мінус 5, мінус 10, мінус 15, щоб люди замерзли. Ось так охороняють дуже красиво і дуже стару каплицю Боїмів. І ми зараз знаходимося поруч з кафедральним собором. Тут сьогодні були служби, якраз різдвяні. Ми зараз подивимося, чи буде зараз більше людей біля входу в кафедральний собор Римо-католицької церкви. Отже, стратегія Мордору – це мінус 15 градусів морозу, це ракетний удар, і це фактично катастрофа гуманітарна. Бачите, люди виходять якраз зі служби. Сьогодні Різдво, з яким, звичайно ж, я всіх вітаю. І уявіть собі, що мороз, поки що його немає.
І я дивився прогноз погоди наступних 15 днів, а це якраз, ну, фактично найхолодніша пора має бути року. Наступних 15 днів плюсова температура. І уявіть собі, наскільки легше всім тим, хто хвилюється про цю ситуацію з потенційним ракетним ударом, з потенційно знищеною інфраструктурою, наскільки легше через те, що є розуміння, що люди не замерзнуть, навіть якщо інфраструктура буде дуже сильно пошкоджена. Бачите, як тут закривають вікна. Я знаю, що у Львівщині вже були удари, які пошкодили інфраструктуру в містах Львівської області. І було принаймні 3 міста, де не було електроенергії більше ніж 24 години. І тому, ну от, зараз час такий новорічний, різдвяний, коли люди вірять в чудеса, вірять в Діда Мороза. Сьогодні в ці дні євреї святкують Хануку. Це також чудо, коли горів вогонь 8 днів і не гас. І я особисто сприймаю ось цю температуру, ось цю погоду як чудо. Уявіть собі, має бути мороз, має бути холод, має бути мінус 15 градусів морозу, а замість цього 10 градусів тепла. Для Європи це величезна економія в ресурсах. Мордор хотів не тільки заморозити Україну, а він шантажував всю Європу холодом, що Європа замерзне. Це була ставка, це була стратегія, яка імплементувалася протягом десятиліть. Зробити Європу залежною від мордорського газу, не дати Європі взагалі можливості стати на бік України, залишити Україну один на один з монстром і знищити Україну. І ось в Європі зараз газ коштує дешевше, найдешевше, ніж взагалі весь цей рік, весь 2022 рік. До речі, бачите, ось стіна. Стіна, тобто стіна мур, якраз захисту середньовічного Львова проходив ось тут. Тобто з одного боку це підвальна, а з іншого боку це ось тут. Доволі багато людей сьогодні в неділю на вулиці. Так би і не сказав, що зараз Різдво, 25 грудня, нема снігу. Практично немає. Набагато менше, звичайно ж, прикрас новорічних вони є, але набагато меншій кількості.
Нічого не говорю, як на сам, я
Тому я знову ж таки сприймаю ось цю таку теплу погоду зараз як чудо. І взагалі те, що Україна бореться зараз, те, що Україна перемагає, те, що Україна вистояла в перших кілька днів цього наступу, цього штурму, це теж чудо. Була інформація, що буквально в перші дні війни Шторм біля Одеси не давав можливості мордорським кораблям десантним висадитися на береги біля Одеси. Був шторм, були хвилі, оці десантні кораблі з тисячами десантників були поруч з Одесою, поруч з нашим узбережжям, але вони побоялися висадитися на берег. І для мене я це сприймаю теж як чудо. Отже, будемо сподіватися на те, що Бог і надалі буде з Україною, що чудеса будуть продовжуватися, і що, зрештою, оце зло, оцей Мордор, ось ця ракова пухлина на тілі людства буде знищена. Ось такий Львів сьогодні, 25 грудня, приблизно перша година дня, Різдво, без снігу, 5 градусів тепла. І скоро буде 10 градусів тепла. Я всім бажаю чудес, хороших чудес і перемоги всім нам. Бачите, ялинка, оперний театр. Перемоги всім нам, перемоги добру, перемоги всім людям доброї волі.